Буковинцям будуть компенсувати різницю оплати за підвищеними тарифами на комунальні послуги. Таку постанову затвердив Кабінет міністрів і стосується це здебільшого багатодітних родин. Новий вид допомоги компенсації витрат на оплату послуг газопостачання та централізованого опалення запровадили через підвищення цін на тарифи. Ця послуга відмінна від субсидії. Якщо сукупний прожитковий мінімум родини менший за дохід, тоді такі люди можуть розраховувати на компенсацію та сплачувати за комунальні послуги за старими тарифами.
Гроші, які е, приблизно може, я думаю, що це буде половина суми вже оцінята хату.
Різницю комунальникам відшкодує держава.
Деякі люди будуть отримувати компенсації в держави в вигляді тих же субсидій, що були раніше. Деякі люди, багатодітні сім'ї, отримали можливість отримати так звану компенсацію. Якщо вони платили в межах норм споживання раніше п'ятсот гривень, а після підвищення цін на газ у них виявиться, що їм треба платити десь сімсот п'ятдесят гривень, то двісті п'ятдесят гривень через ту ж систему, як фізично гроші, це ті ж гроші, як при субсидіях, вони отримають цю компенсацію. Починаючи з першого липня, звернутися до свого районного управління праці, прийти з списком документів, і вам наші працівники пояснять, бо кожна людина – це окремий випадок.